Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 21 листопада. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаємо з української теми на американському просторі, і на цей раз назбиралося декілька таких великих новин, які згадуються в американських топах. Ну, розпочнемо з того, що в середу американське посольство було закрите в Києві. Говорилось про те, що американці через свої джерела отримали повідомлення, чи звістку, чи інформацію про те, що буде супервелике велика масштабна атака по Україні. Ну, знову ж таки, це мається на увазі відповідь на використання атакамсів в Україні. І от посольство було закрите в середу, але вже до кінця дня було повідомили про те, що в четвер, сьогодні, вже американське посольство в Києві відкривається назад. Але атака, можливо, не така масштабна, як очікували американці, а атака була в ніч із вівторка на середу, було 122 дрона прилетіло по Україні, велика кількість із них по Києву. Повідомляється про те, що протиповітряна оборона України збила 56 із цих 122, тобто трошечки менше половини. Ну, не повідомляється, знову ж таки, для американців, що саме було вражено цими рештою дронів, яких, ну, не вдалося збити чи не планувалося збити. Ну, але взагалі на західному просторі дуже, ну, можливо, не дуже, але обговорюється нова ядерна доктрина Росії. Знову ж таки, ця тема вже на російському просторі говорилася декілька місяців тому назад, але якраз підігналася під дату, коли українці використали атакамси. Ну і говориться про те, що реакція доволі спокійна від усіх, від американців, від французів, британців і взагалі від Європейського Союзу. По суті, все зводиться до того, що вони не вірять, що росіяни зможуть це зробити, що нічого не міняється. Вони вже погрожували цими ядерною зброєю вже не перший рік, і, в принципі, нічого нової реакція, в принципі, Доволі стримана і дуже проста. Навіть вони виступили із засудженням з Росії, що, будучи ядерною державою, це дуже безвідповідально, ну, робити такі тупі погрози. Ну і взагалі, щоб зрозуміти, як же ж, ну, на ділі відреагували європейці чи західні країни на ці ядерні погрози, це атака українців Storm Shadow, яка відбулася в середу. Хоча, знову ж таки, підтвердження цієї інформації і від України, від західних там джерел немає. Інформація надходить тільки від російських джерел. Росіяни кажуть, що по Курській області прилетіло 12 Storm Shadow. Що вони там вразили, знову ж таки, не говориться, але говориться про те, що використали тепер і Storm Shadow. Ну, знову ж таки, це, в принципі, відповідь на те, ось вам, будь ласка, на наступний день ви нам нову ядерну доктрину, <clears throat> отримуйте ответочку Storm Shadow. Ну і ще новина відносно зброї, це те, що американці повідомили, що вони вперше нададуть для України протипіхотні міни. Раніше Америка надавала противотанкові міни, протипіхотних мін не давалося раніше. От третій рік війни вже підходить, по суті, до кінця. Американці раніше не давали. Ну і взагалі <clears throat> тема протипіхотних мін, вона доволі така тонка в світі, тому що взагалі 160 країн підписали договір, щоб не використовувати, тому що дуже протипіхотні міни, тому що це трапилося, до речі, в 97-му році, тому що гине дуже багато цивільних людей. Ну, але ні Росія, ні Сполучені Штати цей договір не підписували, вони просто собі використовують і як собі вважають за потрібне. Ну і в цьому пакеті, знову ж таки, коли американці пробують використати там останні гроші, які залишилися до того, як закінчиться термін Байдена, я так розумію, вимітають із складів все, що можна під ці гроші тільки підібрати, і тому, я так розумію, можливо, іншого нічого не було, не знаю. Можливо, українці саме це просили, але повідомляється, що тепер надасться там певна кількість, скільки, знову ж таки, не говориться, але протипіхотні міни тепер будуть надані для українців. <clears throat> Ну, а на американському просторі декілька слів скажу про нову команду Трампа, яку він набирає. Ну і знову ж таки стара тема: Мет Гейтс, якого хочуть, чи вірніше не хочуть, а Трамп просуває, чи вибрав собі на пост міністра юстиції, по суті, генпрокурора Сполучених Штатів Америки. І дуже багато Було здивувань з усіх сторін. Але Трамп, по-перше, почав телефонувати персонально сенаторам. І от один особливо цікавий такий момент був. Сенатор-республіканець із штата Оклахома доволі різко висказувався відносно того, наскільки Мет Гейтс взагалі не має ніякого бізнесу бути навіть на цій посаді. Але <laughs> дзвонив йому Трамп чи не дзвонив, але буквально от останні дні він говорить: ну, ми будемо підтримувати Трампа президента, кого він там вибрав. Він вважає, він знає краще за нас. Ну, от така штука. Ну, але дивіться, новину, що я хотів сказати, не зовсім про це, а про те, що комітет по етиці в Палаті представників деякий час, який ще, нагадаю, більше року вже розглядає сексуальні походеньки Мета Гейтса. Були декілька свідчень від жінок, там певних юристи говорили про це. Так от, в минулу п'ятницю цей комітет по етиці мав зробити доповідь відносно всіх цих свідчень, відносно всієї інформації, яку вони назбирали. І Мет Гейтс швиденько так розрахувався із Палати представників буквально за декілька днів до цієї події, розуміючи, що пахне смаженим. І знову ж таки, там тепер заговорили, що ж тепер розказувати, що ми там накопали на нього, чи не розказувати. Спікер Джонсон висловився, а як це ви будете висказувати? Він же ж тепер звичайний громадянин, це нелегально, ви не маєте повноважень розглядати справи звичайних громадян. От якби він був би конгресменом, тоді, будь ласка, а він вшився швиденько. Ну і вчора, в середу, відбулося голосування з цього приводу в цьому комітеті. А комітети завжди складаються з рівної кількості демократів і республіканців. 5 і 5. Головуючий займає якраз таки республіканець, тому що республіканці мають більшість в Палаті представників, значить, головуючий в цьому комітеті республіканець, але кількість все рівно рівна. Ну і дива ніякого не сталося. Всі республіканці проголосували за те, щоб не розголошувати цю доповідь, що вони там накопали, демократи проголосували за те, щоб розголошувати. А оскільки 5 і 5, немає більшості, не дійшли ніякої згоди, значить, кінцевий результат, що ми не будемо розголошувати. Але згідно цього питання є якийсь один важіль, як здається, якщо сенатори запровадять щось, знову ж таки, про це детально не розказується, але є один механізм, коли сенатори можуть заставити все-таки цю доповідь, ну, стати доступною для громадськості. Ну, але знову ж таки, на даний момент воно залишиться під килимком. Ну і дивіться, з цього приводу я б хотів би сказати таку штуку, що Взагалі, оця команда Трампа, вона нагадує механізм, як Путін собі обирав команду. На кожного, там, кого він там приближеного до себе людини, в нього є папочка з якимись злочинами на цю людину і так далі. До чого я розказую, що окрім Мета Гейтса, ще є троє в команді Трампа, які в свій час мали якісь звинувачення різного роду в якихось сексуальних злочинах. Ну, це дивіться, по-перше, Піт Хегсет, про якого розказую, якого беруть на голову Пентагона. Він там розказав, що я заплатив там гроші, я справді нічого не робив, але просто не хотів втратити роботу. Роберт Ф. Кеннеді, виявляється, так само в цьому списочку. Ну і, звичайно, Ілон Маск. Знову ж таки, не всі вони мали статеві стосунки з неповнолітніми, як Мет Гейтс, наприклад, але мали якісь звинувачення або в сексуальному насильстві, або в ще якихось от таких сексуальних замішаних якихось мутних справах. От таку собі команду набирає Трамп. Найкращі люди Америки, починаючи з президента. Вчора я розказував про жінку із Південної Кароліни, яка відсиділа 30 років, яка взагалі сидить, має термін пожиттєвого ув'язнення, але через 30 років в штаті Південна Кароліна ти можеш подавати на дострокове звільнення за гарну поведінку. І от там 7 інспекторів мали тебе вислухати, якщо вони тебе вірять, чи більшість із них, то могли задовільнити це прохання і звільнити її з в'язниці. Чоловік дуже був проти за це, розказував, що він мало взагалі не закінчив життя самогубством через цю трагедію. Але дивіться, взагалі, чим закінчилося, їй не повірили. Тобто її прохання про дострокове звільнення відхилили, тепер вона знову може це подати прохання через 2 роки. Але дивіться, які з'явилися додаткові такі доволі цікаві факти. Коли суд відбувався 30 років тому назад, то захист як пом'якшувальний момент, дивіться, яка аргументація була. Виявляється, що коли їй тоді було 23 роки, зараз 53, виявляється, вона зраджувала своєму чоловіку. Тобто в неї були от два сини, 3 роки і 14 місяців. Вона зраджувала чоловіку з якимось там багатеньким молодим іншим чоловіком. І коли той її коханець дізнався, що в неї є діти, він з нею порвав. Порвав з нею стосунки, і от вона так оцім розчарувалася, що вона, ці адвокати розказують, хотіла покінчити життя самогубством разом з своїми дітьми. Ну, але, в принципі, звинувачення дуже легко розбило цю версію, тому що, слухайте, дуже хотіла покінчити життя самогубством, це вже як мінімум заїхала би в воду, а потім схаменулася, втекла, ну дітей не встигла там спасти, умовно кажучи. Але свідки, які її бачили, вона вийшла сухенька до них, коли вона там розказувала, нічого там мокрого волосся, мокрого одягу не було. Тобто все було продумано, заздалегідь сплановано і от така штука. Ну, але дивіться, який аргумент їй зараз був.
За що вона вважала, що її треба звільнити. Вона каже: "Тепер я християнка, Бог мене вже простив, я зовсім інша людина, відпускайте мене". Ну, але, як бачите, їй не повірили на цей раз. Новина із Теннессі. Там закінчився судовий процес над одною чоловік, який був задіяний в штурмі Капітолія на 6 січня 2021 року. Це, як Трамп їх називає, патріотами. Так от, тут дві судові справи взагалі. Перша, його звинувачують тому, є там докази, відеодокази, навіть фото, як він побив декількох поліцейських, коли штурм відбувався, розбивав там вікна і так далі. І це один судовий процес. А от буквально от вчора закінчився другий судовий процес, коли він там справа розглядалася його, я так розумію, він ще був трошечки на свободі чи щось таке незрозуміло. Він склав список із там агентів Федерального бюро розслідувань, яких він планував вбити. Агенти, які проводили розслідування згідно злочинів 6 січня. І в нього там списочок був із цих агентів, яких він там одних мав вбити бомбою, заїхавши машиною в цей відділок, де там ФБР збирається, інших там дронами з гранатами мав вбивати, там, і різно там все було описано. І от його визнали винним і в тому злочині, і в одному, і в другому злочині. Так от, а відносно злочину за 6 січня 2021 року йому буде оголошено вид покарання 7 квітня, а за злочини, оце планування вбивства агентів ФБР, на 7 травня наступного року. Ну і за злочин там 6 січня, я не знаю, там скільки там термін може бути, ну рік, два, може три, я не знаю. А от за злочин з планування вбити федеральних агентів це довічне ув'язнення. Ну, можливо, там будуть якісь пом'якшувальні моменти, хто його знає, але зазвичай це вже і вважається в Америці як терористична діяльність. От такі от патріоти в Америці штурмували, чи вірніше не штурмували, а мирний протест проводили 6 січня, ну трошечки побивши поліцейських по дорозі. Новина із Далласа, Техас. Новина, в принципі, трошечки старенька. Взагалі злочин відбувся аж у 2018 році, це вже 6 років тому назад. А трапилася, ну, по суті, трагедія. Жінка поліцейський, яка біла, до речі, яка відпрацювала зміну 13,5 годин, поверталася додому, вона живе в апартменті, а оскільки вона так перевтомлена була, зайшла на поверх менше, тобто на якому там поверсі, якщо вона умовно на четвертому, вона з задурманеною головою зайшла на третій поверх, в той самий стояк, зайшла в апартмент, двері там, я так розумію, були відкриті чи ще що-небудь.
І сіла там собі, сидить у вітальні, їсть морозиво якесь з собою принесла чи щось таке. І тут виходить чорний хлопець там з кухні десь, 26 років, який, до речі, працював бухгалтером. І він почав: "Хто ти така, тікай з мого апартмента", тому що вона зайшла в його апартмент, а думаючи, що вона зайшла в свій апартмент. Ну так судова справа розгорнулася. І, виходить, він її виганяв, бо вона залізла в його апартмент, а вона думає, що якийсь чорний страшний мужик заліз до неї в апартмент. Ну, оскільки вона поліцейська, достала пістолет, вона його застрелила. Ну, суд довів до того, що це не був там расистський якийсь злочин, що вона проти чорних чи що-небудь, а вона розказувала про те, що вона просто злякалася, боялася, застрелила чоловіка, але тим не менше її, по-перше, звільнили з поліції, як ви розумієте, її засудили на 10 років ув'язнення. Чому ця новина попала в топи зараз? Тому що родичі засудили цю колишню поліцейську за те, що там травми там нанесли для родини там і так далі. І суд присудив, суд присяжних присудив, от закінчився щойно суд вчора, 98 мільйонів доларів відшкодування. Але питання, знаєте в чому? Що <clears throat> на цьому судовому процесі ця жінка була відсутня, навіть її адвокат не був присутній, бо в неї просто немає грошей наняти якогось адвоката. Хоча трошечки дивовижно, тому що зазвичай, якщо в тебе немає грошей, то держава тобі дає безкоштовного адвоката. Якої там якості, це питання 25, але ніякого адвоката взагалі не було. І тому стоїть питання, де вона взагалі візьме ці гроші, 98 мільйонів доларів, коли вона навіть вийде з в'язниці і буде десь там працювати на роботі, то з її заробітної плати будуть відраховувати якісь там реально копійки відплачувати. Тобто, щоб заплатити ці 98 мільйонів доларів, якщо вона, можливо, випадково виграє лотерею, то це треба буде декілька життів. Ну, але знову ж таки, для цієї родини це питання не стільки навіть в грошах, скільки, ну, така моральна компенсація, що якесь відшкодування в моральному плані більше, тому що грошей цих, ну, вони реально не побачать, тому що ця людина, ця жінка стільки не проживе просто, щоб заробити стільки грошей, щоб віддати ці гроші. Ще одна новина із Далласа. Там так само трошечки старенька новина. В одному з місцевих лікарень <clears throat> працював анестезіолог. Які його причини були, не зрозуміло, чому він цим займався. Але він от в крапельницю ці мішечки з розчином, які там лежали в лікарні, в складах, він колов туди різного роду медикаменти. І ці медикаменти викликали там сердечні приступи в багатьох людей. Це продовжилося в 22-му році на протязі декількох місяців. <clears throat> Так от, Багатьох вдалося відкачати, спасти, але одна людина загинула. Ну і це в кінці кінців закінчилося знову ж таки судовим процесом, от так само оце на днях, і йому присудили 190 років в'язниці. Ну, як ви розумієте, це вже більше ніж два пожиттєвих ув'язнення, тому що він уже не молода людина, а 190 це, знову ж таки, стільки не живуть. А він планує апелювати це рішення відповідно, але навіть якщо зріжуть хай до 100 років, це, як би там не було, це пожиттєве ув'язнення. І зазвичай, коли дається таке ув'язнення в цифрах, це якраз таки, щоб запобігти історію з Південної Кароліни, коли ти 30 років відбув, там тобі пожиттєве дають, а 30 років ти тоді просиш звільнення передчасне там, то от такі терміни, коли тобі дають 190 років, то вони виключають такі варіанти, що ти достроково міг звільнитися із в'язниці. Останнім часом все якось багатенько попадає різних новин в топи, які стосуються якихось авіаперельотів, авіакомпаній. І от сьогодні одна новина є про те, що літак American Airlines, авіакомпанія American, робив рейс із Мілуокі, це штат Висконсин, на південь Даллас, штат Техас. І що там трапилось під час польоту? Чоловік, який пізніше виявився канадським громадянином, підійшов до стюардеси, і коли літак був там високо десь в небі, підійшов і сказав: "Відкрийте мені двері". Не до пілота, а на двір. Ну, вона йому об'яснила, що <laughs> ви що, це неможливо, тому що там, ну, коротше, ви розумієте, що це смерть. Пояснювати крепко не треба. Він на це образився, розсердився навіть, і він, коротше, почав напирати на двері, проштовхнув, збив з ніг цю стюардесу і почав сам відкривати двері. Ну, в цей момент пасажири підключилися, побачили, що там відбувається, скрутили цього чоловіка, цього канадця. Стюардеса, там у них є, в Америці є такий duct tape. Коротше, tape індустріальний такий, дуже міцний, до речі. Скрутили його, положили на живіт, і він до кінця польоту, поки полетіли в Техас, він так і пролежав смирненько, там зв'язаний по руках і ногах на підлозі. Приїхала поліція. До речі, вони його навіть не розв'язували, а вкинули, там є от, авіарейси, тут є от інвалідні візки, такі люди, які не можуть ходити, чи там різного роду, ну, старші люди або там травмовані, їх перевозять цими інвалідними візками. <laughs> Так, поліція його навіть не розкручувала, посадили на візок, вивезли і, в принципі, пробують розібратися, що це взагалі таке було. Чи це там психічна якась хвороба, чи це накурений може, чи хто його знає, а може й терорист, хто його знає. А може доведено до відчаю людина, і вона просто таким чином хотіла покінчити життя самогубством. Тобто дуже багато питань незрозумілих, ну, але я так думаю, що пасажири цього авіарейсу <laughs> цей політ запам'ятають надовго. Ну і остання новина, я вам сьогодні розкажу знов про Bluesky. Я якось розказував про те, що взагалі це соціальна мережа, яка ще з'явилася в 2019 році, як така дочірня чи сестринська компанія Твіттера. І в 2022 році, коли Ілон Маск купив Твіттер, вони собі пішли на свої хліби. І от вони собі існували, мало хто про них знав. Але зараз, коли оце перед виборами просто почало робитися страшне на платформі X, колишньому Твіттері, там Ілон Маск і русських туди пускає з їхньою пропагандою, з їхньою брехнею, і там і навіть неонацистські штуки туди проскакують, дуже багато речей ненормальних, для нормальної людини взагалі незрозумілих. І люди потрошечки почали відходити. Чому Bluesky зараз попав в топи? Зараз, по-перше, що це за Bluesky? В Америці пішов такий шумок. І дехто відкрито навіть оголошує, що ми виходимо з Екса, йдемо на Bluesky. Ну і от попала ця історія в топи, тому що Bluesky от буквально вчора набрав 20 мільйонів користувачів. Я якось говорив за те, що там за тиждень додалося 2,5 мільйона. Ну, я так розумію, що темпи нових користувачів, які переходять на оцей більш притомний ресурс в соціальних мережах, який, по суті, ну, відзеркалює Twitter, по суті, я так розумію, в мене не там нема сторінки, тому я тільки можу здогадуватись, але з опису це приблизно те саме, що одне, що друге. Ну і от притомні люди вибирають тепер Bluesky, і от цих притомних людей вже 20 мільйонів. Ну, я так розумію, що на цьому цифра не зупиниться. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, підтримки, підписки на канал і коментарі. На цьому все. Сподіваюсь, зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.